Як пережити відключення світла або як заживити одним павербанком цілу квартиру. Саме про це сьогоднішнє відео, тож поїхали. Ух! Вперше буду оглядати велику таку штуку потужну, навіть довелося розгребти весь стіл. І це великий павербанк для дому, для квартири, щоб заживити звичайні побутові електроприлади. І це Litheli Eclair тисяча. Це аналог ecoflow. І да, це доволі недешева штука, коштує понад тисячу доларів, тобто понад сорок тисяч гривень. І відразу скажу, що це я взяв на тест, попросив просто потестувати. У мене жодного разу не було подібних штук. Хотілося зрозуміти, що воно таке, чи наскільки воно корисне. І ми на таких умовах домовились, що я його потещу, якщо мені буде цікаво, я зніму відео і потім чи викуплю, чи поверну. Це велика зарядна станція, по суті, великий павербанк для звичайних побутових електроприладів, для комп'ютера, телевізора, фена, праски та чогось іншого. Тобто, за допомогою чого можна з мінімальним дискомфортом перенести відключення світла. І почну з комплектації, а саме поставляється сама зарядна станція, два павербанки, двадцять тисяч міліампер годин, далі про них розповім. Також два кабеля для зарядки, звичайний мережевий і від прикурювача, тобто, щоб заживити від автомобіля. І два кабеля для павербанків Type-C, ю ес бі ей, але цікавий він тим, що тут, по суті, як перехідник, можна роз'єднати, і в нас виходить кабель Type-C, Type-C. Тож така мінімальна комплектація, і йдемо по його фішках цієї зарядної станції. На передній панелі у нас знаходяться чотири Type-C роз'єми, два з них двадцятиватні, два стоватні, тобто навіть можна заживити ноутбук. Тест Type-C стоватного. У мене є паяльник шістдесят п'ять ват, Type-C-шний, до речі, затестимо заодно і кабель, який йшов з цією станцією. Ось їх два таких кабеля. Вмикаємо, пішов нагрів паяльника, і він якраз ось, ну, в принципі, він дуже швидко нагрівається, за п'ять секунд, тому вже впав, ну, як, скільки він бере енергії, і все. Тобто можна навіть такі якісь більш-менш потужні прилади заживлювати за допомогою Type-C роз'ємів. Ну і паяти можна. Два звичайних ю ес бі на вісімнадцять ват, також є два роз'єми дванадцятивольтові, щоб заживити мережеве обладнання, ті ж роутери, свічі чи щось подібне. І е, роз'єм як прикурювач. Також на передній панелі знаходиться кнопка ввімкнення і дисплейчик. Дисплейчик насправді доволі інформативний, і в ньому відображується, скільки сама станція споживає, коли стоїть на зарядці, скільки від неї споживаються, а також заряд у відсотковому значенні, скільки вона пропрацює в годинах. Також є індикація всіх портів, які під'єднані, вимикати можна, щоб нічого не забути. А різна індикація, попередження і все-все, доволі інформативний дисплейчик. По роз'ємах. Тут іще знаходиться чотири звичайні розетки двісті двадцять вольт, роз'єми, за допомогою якого він під'єднується до мережі двісті двадцять вольт, ну, тобто заряджається. І о, роз'єм, щоб заживити даний павербанк, <laughs> зарядну станцію від прикурювача автомобіля, як я вже показував, кабель в комплекті. Або можна також під'єднати сонячну панель, тут загалом від дванадцяти до сорока п'яти вольт. Далі, що мені сподобалось? Ну, головна кілер фіча цього павербанку, що в ньому ще є два павербанки на двадцять тисяч міліампер годин. От цього насправді я ні в кого не бачив. Саме з-за цього мені і зацікавила ця станція. Цікаво воно реалізовано. І це насправді дуже зручно, тому що зазвичай станція, ну, до станції щось під'єднане, там телевізор, приставка, комп'ютер, можливо, в одному місці, а той же телефон, планшет чи навіть ноутбук, ну, це треба чи переноску кидати, чи ще щось. А так витягнув павербанк і ти можеш вже заживити все, що тобі потрібно. У павербанку звичайний ю ес бі і Type-C. Type-C видає сорок вісім, сорок п'ять ватт, і сам павербанк також може заряджатись сорок п'ять ватт, тобто доволі швидко, і він доволі потужний, вистачає навіть, щоб заживити мій ноутбук. Живлення йде, і ось він під'єднаний по Type-C, і ось такий я перехідник придбав з Type-C, ось такий з Type-C роз'єму на старий роз'єм. На Алішці сто гривень коштує, і прикольно, що тепер можна використовувати з ган-зарядками і павербанками старий ноут. І цього павербанку мені вистачає десь на п'ять годин роботи а, ноутбуку. Ну і сам, самих павербанків тут два в комплекті, вони просто натискаються на кнопку і висовуються, тобто два павербанки ми маємо. Ну, сам павербанк ось так виглядає простенько. В нього є, до речі, вентиляція, тому що при швидкому заряджанні акумулятори трохи будуть нагріватися, тому класно, що це все передбачено.
До речі, одна з фішок цієї станції – це дуже швидка зарядка. Сама станція заряджається за одну годину, і це, наскільки я знаю, навіть швидше, ніж всі інші аналоги. Ну і самі павербанки також доволі швидко заряджаються, десь півтори години. І класно тим, що це все в одному комплекті, ти під'єднуєш, світло ввімкнулось, сама станція переходить в режим зарядки, встиркаєш павербанки, і воно все разом заряджається, не треба жодних кабелів. В нього є керування по Wi-Fi, тобто через мобільний додаток під'єднується до мережі домашньої, і можна дуже точно, дуже все детально налаштовувати. І покажу трохи мобільний додаток. В ньому можна додавати всі пристрої від цієї фірми. Тут їх доволі багато, і розетки, різні вимикачі, мережеве обладнання, просто якісь штуки для дому, тобто великий вибір. Але, на жаль, в Україні, напевно, їх немає. Далі заходимо в сам павербанк, він у мене вже доданий. Бачимо і стан заряду, температуру, скільки він пропрацює. Можна вим... споживання побачити, можна вимкнути якісь або вімкнути роз'єми віддалено, і він, він починає гудіти. Ну, сподіваюсь, чутно. Це ввімкнулись, коротше, живлення. А далі є статистика за день, за тиждень, за місяць. Не знаю, воно в мене щось не дуже адекватно працює. Також купа є різних налаштувань, можна все налаштовувати, і герцовку, там різні таймінги, що буде працювати, що ні. Ну, доволі класний додаток. Можна також створювати різні автоматизації, якщо є ще прилади з цієї, з цього виробника. І покажу, як додати його до мобільного додатку, тому що це в мене було невелика складність, чомусь в інструкції це адекватно не написано. Тобто ми натискаємо «Додати пристрій», у нас є автоматичний пошук, і нам треба затиснути на десять секунд ось цю кнопку, яка вимикає панель, він видає писк, і у нас з'являється значок Wi-Fi. І далі ми натискаємо на пристрій, там вводимо дані мережі, Wi-Fi. Ну і далі він з'являється у нас в додатку, і ми вже можемо заходити і ним користуватися, керувати і все-все налаштовувати. Да, і саме головне не сказав об'єм цієї станції. Це тисяча ват годин, ну там трошечки більше, і це разом з павербанками. Да, відразу вибачаюся, якщо якісь величини неправильно називаю. Але я думаю, ви зрозумієте. А з самої станції там дев'ятсот з чимось, ну і кожен павербанк на двадцять тисяч міліампер годин.
В ці саме павербанки використовуються і з іншими пристроями з цієї ж фірми. Далі потужність тисяча вісімсот ват, це номінальна, хоча піки він витримує навіть більше. Ну і проведемо тести праска і цей павербанк. Під'єднуємо праску, ось так, і почалось живлення. Ну, вона ось бере два і одна кіловата. В такому режимі він пропрацює двадцять хвилин, але оскільки праска вона зараз нагріється і вимкнеться, ну, цей запобіжник, тобто вона далі, по суті, не буде брати енергію. Тому <laughs> навіть можна довше попрасувати. І ось, воно вимкнулось, все. Праска гаряча, і воно так працює. А, так, взяв дружини фен праску. Зараз вмикаємо. Ось я ввімкнув. І, ну, коротше, побачив. Вона десь тисяча шістсот ват бере, і також можна навіть посушити голову. Ну, дружина користувалась цим. Так, поки я не їздить, покажу. Ось зараз працює телевізор і консоль, і е, споживання двісті шістдесят ват, і цього вистачить на понад дві години роботи, що доволі гарний результат. Тож, на всі електроприлади цієї штуки вистачає, і я робив контрольні заміри на телевізорі, п'ятдесят п'ять дюймів максимальна яскравість, і цього павербанку вистачило на чотири години, навіть трошки більше, там ще трохи залишилось дванадцять відсотків. Якщо грати у PlayStation на телевізорі, то десь дві-дві з половиною години, що насправді цілком вистачає, щоб пережити відключення світла, і я думаю, це досить гарний результат. Ну, а тепер по мінусах. Насправді вони також тут є, що дуже, на жаль. <laughs> Ну, по-перше, тут от зверху є панелька. Ось так виглядає верхня панель, і тут є значок зарядки. Я чомусь подумав, що це саме бездротова зарядка, але, на жаль, ні. А тут ми бачимо роз'єм спеціальний, і це для того, щоб сюди встановлюється спеціальна платформа з двома ще додатковими такими павербанками, тобто, щоб розширити об'єм і функціонал цієї станції. Не знаю, мені здається, що можна було ще реалізувати бездротову зарядку. Ну, інше питання, наскільки вона тут буде потрібна, але в аналогах є, то хотілося б мати і в цій станції. Друге, що, ну, в звичайному режимі, коли ми від нього живимось, він активно вентилюється, там насправді шум мінімальний. Ну, тут є кулери, за допомогою яких продуваються самі акумулятори, щоб вони охолоджувались.
І цей шум можна співставити як комп'ютер або той же кондиціонер. Тобто доволі нормально, жодних з цим проблем немає. А ось коли він сам стоїть на зарядці, це вже доволі відчутний шум, що він буде заважати, напевно, якщо у вашій кімнаті буде стояти.
Так, ось зараз він на зарядці. В принципі, він уже трохи понизив зарядку, тому що доганяє до ста відсотків, тобто розумна зарядка, і можемо почути, як він гудить. Ну, ось так він гудить на зарядці, і зараз я вимкну зарядку. Ну, так, в принципі, він без зарядки. Тобто, ну, шум такий відчутний, можна сказати.
Але оскільки ця сама станція досить швидко заряджається за одну годину, тому це зовсім не проблема. І можна в крайньому випадку, в принципі, винести її, тому так. І ще один мінус, який я помітив, це те, що коли в нас під'єднана ця станція до мережі, навіть якщо вона буде повністю заряджена, то вона все одно трохи вентилюється, це мінімальний шум, але, от, наприклад, вночі він буде вам заважати. І що мене прям здивувало, не через мобільний додаток, ні через кнопку не можна повністю вимкнути станцію, коли вона саме під'єднана до мережі. Коли так, вона, звісно, вимикається. Тобто ці кулери постійно будуть мінімально працювати, і це мене прям здивувало. Ну чому я не можу повністю вимкнути? Тобто це кожен раз треба витягувати кабель живлення, що не досить зручно. Хм, цікаво, виглядає як микрохвильовка. Тож, підведемо підсумки загалом про цю штуку. Мені насправді вона сподобалась. Вона функціональна, класно реалізовані ось ці два додаткових павербанки. Це от дійсно можна розсередити точки живлення, особливо це буде актуально, якщо кілька членів родини, тобто у вас заживлений той же телевізор, наприклад, а ще окремо можна заживити планшет, ноутбук чи ще щось. Павербанки доволі потужні. Ну, кажу, це вже з досвіду з моєю дружиною. Зручна штука. Друге, що сподобалось, що дуже швидка зарядка, прям не очікував. Ну і доволі висока потужність, на диво навіть праску витягнуло. Фен, це дружина, <laughs> якщо любить сушити волосся. Коротше, з, з цим проблем жодних немає і доволі гарна штука. Ну і з мінусів, як я вже казав, що він доволі шумний на зарядці і все ж таки вартість, да, вартість тут немала. Ну а на цьому і будемо завершувати відео. Всі посилання, тобто посилання на цю річ я залишу в описі. Пишіть коментарі, задавайте запитання, буду вам дуже-дуже вдячний за коментарі, це дійсно допомагає розвитку каналу. Підписуйтесь на канал, буде ще багато чого цікавого. І всім пока, всім до зустрічі в нових відео. Їх.